Дуже часто пацієнтки, які мають знижений рівень заліза чи феритину, у мене на візиті запитують: а я бачила в Instagram, одна блогерка капала собі залізо для того, щоб швидше його підняти. Моя відповідь завжди категорично не рекомендую. Цього не рекомендую не тільки я, а й всі медичні асоціації, всі медичні гайдлайни категорично не рекомендують введення препаратів заліза внутрівенно, так звані інфузії заліза, якщо для цього немає чітких медичних показів. Перший медичний показ – це є гостра масивна крововтрата, тобто коли пацієнт за лічені години чи невеликий проміжок часу втратив величезну кількість крові. Друга причина – це якщо пацієнт має дещо знижений гемоглобін, тобто сто і нижче, але у нього найближчим часом планується масивна операція, яка передбачає велику крововтрату. Третя причина – це або повна відсутність, або часткова відсутність органу, через який може всмоктуватися залізо. Тобто це або видалення шлунка, або частини кишківника, або ж його захворювання, які порушують всмоктування будь-яких поживних речовин. Четверта причина – це є введення заліза разом з певними додатковими компонентами пацієнтам, які мають онкологічні захворювання і їхня анемія виникла внаслідок хіміотерапії. І п'ята остання причина – це дійсно вкрай рідка причина, тому що все-таки лікар, який пробує знайти, завжди знаходить, це є повний дискомплаєнс, тобто повна непереносимість всіх видів таблетованого заліза, які б лікар не спробував дати пацієнту. Тому критеріями введення інфузійного заліза є не тільки сам показник феритину. Дуже важливо знати рівень гемоглобіну, він має бути сто і нижче. А також найбільш важливим показником в цьому випадку є сатурація трансферину. Тобто, чи є наразі в організмі білок, який візьме це залізо і понесе його в потрібні органи мішені. Якщо трансферин, сатурація трансферину є нормальною або підвищеною, залізо буде не тільки мало корисним, а й може нанести велику шкоду здоров'ю пацієнта. В Credoclinic всі рекомендації лікарів базуються виключно на доказовій медицині і науково доведених обґрунтованих призначеннях. Саме тому рекомендуємо звертатись в Credoclinic.